Клопотання про проведення обшуку. Дозвіл на проведення обшуку за місцем фактичного проживання з метою виявлення та вилучення засобів мобільного зв'язку, мобільних телефонів, карток оператора стільникового зв'язку, комп'ютерної техніки, системних блоків, ноутбуків, нетбуків, планшетів.
Вы сейчас у меня что, всю технику будете забирать?
Ми зараз будемо шукати техніку, на якій інформація порнографічного характеру за участю неповнолітніх осіб. Це флеш-носій ваш?
Да.
Це чий мобільний телефон?
Ну, там аккумулятором проблема.
Вилучено мобільний телефон Xiaomi. У нас переписка там, где вы интимные фотографии сбрасывали.
Ну, у нас же есть такое понятие немножко, но личной конфиденциальности в этом плане.
Да, сколько лет этому человеку? Фотографія з залученням неповнолітніх. Та, мабуть, малолітніх хлопчиків. Тоже флешка?
Угу.
Кіберполіція Запоріжжя викрила чоловіка у схилянні неповнолітніх до створення порнографічних матеріалів. Зловмисник, видаючи себе за іншу особу, листувався з дівчатами від восьми до чотирнадцяти років та просив їх створювати для нього відверті світлини. Також пропонував дітям зустрічі для інтимного зв'язку. Правоохоронці провели моніторинг мережі інтернет, де виявили, що чоловік отримав доступ до дитячої порнографії, зберігав її та розповсюджував. Наразі особи потерпілих встановлюють поліцейські. Правоохоронці провели обшук в оселі тридцятидев'ятирічного фігуранта, де вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі та комп'ютерну техніку. Все відправлене на проведення експертизи. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста першої прим один Кримінального кодексу України. Це отримання доступу до дитячої порнографії, її зберігання, збут, переміщення, перевезення. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації за статтею сто п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх. Досудове розслідування триває.